А ось і рецепт різдвяного штолена, як і обіцяла. Підготуємо всі інгредієнти та починаємо готувати. Для початку подрібнюємо сухофрукти та горішки. У мене це курага, журавлина, родзинки та горішки кешю. Зальємо все це міцним алкоголем та залишимо настоюватись. А тим часом займемось тістом. У глибокій мисці з'єднаємо тепле молоко, дріжджі та цукор. Гарно все це перемішуємо, накриваємо плівкою та лишаємо на п'ятнадцять хвилин. Потім додаємо сюди масло, жовтки, яйце, цукор, сіль, ванільний цукор та муку. Гарненько вимішуємо тісто і лишаємо ще на п'ятдесят хвилин під плівкою. У цей час зільємо алкоголь з наших сухофруктів та додамо туди цедру лимону, апельсину, корицю і добре все перемішаємо. І вже час якраз повертатись до тіста. Розкачаємо його в пласт приблизно один сантиметр, додамо нашу настояну начинку і гарненько вмішаємо її в тісто. Потім розділимо наше тісто на дві рівні частини, трішечки розкачаємо та закрутимо як на рулет. Дамо штоленам настояти ще двадцять хвилин і у цей час розігріємо духовку до ста вісімдесяти градусів. І ставимо випікатись приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин. Потім дістаємо і ще гарячими змазуємо розтопленим маслом і посипаємо цукровою пудрою. Даємо трішки охолонути, і наш різдвяний штолен готовий. Смачного!